Звільнили її. Хто ще кого звільнив? То вона, Оксанка, звільнилася від вас усіх підлабузників. Звільнилася від щоденної рутини і самодурства начальниці, від щоденних пліток і обговорень чиєїсь зовнішності, одягу і нового коханця. Все, крапка. Отак, це вона посміла розказати, хто скільки заробляє на цій роботі. І виявилося, що платять не так за здобутки, як за підхалимство. А цього терпіти вона не буде. Виявляється, вона, Оксанка, отримує стільки ж, скільки Іринка, племінниця начальниці. А Іринка нічого не вміє, окрім як цілоденно поправляти макіяж і зависати на сайті онлайн-магазинів. А вона і клієнтів має обдзвонити, і має вислухати на свою адресу претензії по Ірининих недопрацюваннях, і за Ірину зробити роботу, тільки не має за Ірину отримати гроші. А виявилося все випадково, бо Ірина ще й базікало безугавне. Оксано, ти нічого не хочеш замовити? Тут така гарна знижка, береш річ, а друга в подарунок. То ми б по половині скинулися і мали б гарну брендову сумку або чобітки. Що скажеш? Оксана глянула і трохи не поперхнулася кавою. Їй треба півзарплати за таке викинути, ще й не до смаку. Та мені не по кишені навіть половина.